Добрий день! Хочу сьогодні розповісти вам про мій прогрес в Project Pan, а саме в закінченні палетки від Lorac Unzipped Elegance. В моїй меті стає лише закінчення трьох кольорів із п'яти, які тут є. Давайте розкриємо. Ви бачите, прогрес є. Я, скоріш за все, десь тут вставлю попередні свої результати. І, як ви бачите, зовсім мало залишилося першого і другого продукту, тобто я їх не перепресовувала, хоча доведеться перепресувати, бо дуже вже важко в кутках ось цих набирати ці кольори, тому <laughs> треба перепресувати. І якщо бачите, ось цей третій колір такий темнуватий, його тут взагалі, ну, є доволі великий такий кратер прямо. Я його використовую саме на дальню частину мого ока, саме цього рухливої частини. І, в принципі, поступово я теж його зменшую. І, як ви бачите, трошки збільшився, не знаю, наскільки це буде видно, але ось цю от четвертий колір я теж трохи використовувала, і буквально трошки іноді роблю акцент ось тим, цим темним кольором. Я не знаю, наскільки буде видно, але кольори доволі такі, знаєте, смачні. Ось цей от колір, тобто останній, він такий специфічний, якщо його трохи більше нанести, то таке відчуття, що у вас такі червоні очі і такий трошки втомлений вигляд ви маєте. Ось цей от четвертий колір, мені трошки не подобається сама його текстура, його треба дуже сильно натирати, щоб перенести цей колір на шкіру, тому я не дуже його люблю, і він такий сіроватий, для мого типажу він не дуже підходить. Ось цей колір третій, який я закінчую, він доволі непоганий, правда, він без переливу будь-якого, тобто матовий він, але він гарний відтінок має, і не сильно рижий, і не сильно такий темний, і в той же момент не з таким відтінком такого жовтого, тобто це непоганий колір, мені подобається. І ось ці кольори, я не знаю, як його краще, як ви бачите, дуже важко <laughs> витягнути. Ось цей колір, він трохи кращий, ніж цей, тобто він набирається дуже класно і має такий відтінок, який приємно грає на рухливій частині ока. Ну і ось цей це просто стандартний такий світло-кремовий колір, який я роблю таку підложку під мої брови в нижній частині їх. Тобто, в принципі, поступово я теж його закінчую. Ось такий прогрес, не знаю, закінчу я це все в цьому році чи ні, але я намагаюся, мені подобається ця палетка. Шкода, що ось ці два кольори я не дуже часто використовую, але як є.
В мене є ще одна палетка, яку мені подарувала моя подружка. Я поки нею не користуюся, хочу максимально ось цю добити. Хоча буду, можливо, їх комбінувати. Цікаво, чи ви влаштовуєте для себе такі челенджі, чи взагалі ви колись закінчували палетки тіней. Якщо так, то очікую на ваші розповіді та історії в коментарях. Дякую, що ви мене дивитеся. Підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!